Подивіться тільки, який чистий під'їзд у нашому будинку. Просто подивіться. Чистенькі стіни. Тут от е, списки різні там, е, номери телефонів різних служб. І подивіться, як чистенько. Є пандус, досить зручний пандус. Другий поверх, отак от. І подивіться, як тут чисто, красиво, е, консьєрж є і два ліфти. Ліфти, ліфти. Наш будинок. Красивий наш африканський будинок. Подивіться, які інші будиночки. І тут є гора. Гора Лице наша.
Ми туди потім підемо, так?
Підемо туди. А ти взяла свій телефон?
Да.
Взяла.
А яка різниця?
Просто щоб був телефон.
Йдемо туди.
Ми йдемо погуляти. Вечірня прогулянка. Дай я покажу, яка, як я вдягнута. Потримай. Покажи. Видно мене ввечері?
Да.
Йо. Тільки вітер волосся розвіває. Отакі от справи. Така от я стильна. Стильна Жоана і стильний Кабо-Верде. Африканська країна. Ми сьогодні з нашим дядьком, якого знімаємо хату, говорили, як у Кабо-Верде добре, а як у Анголі погано. У Анголі і в інших країнах, які вибрали рашистський шлях розвитку. Отак от. Я все хочу тут сфоткати. Зараз я сфоткаюсь тут.